Травму я отримав при обстрілі міста. Це було місто Покровськ 15 лютого 2023 року. Це перелам хребта, травма спинного мозку. Там мене оперували. Операція була на хребті, у мене стоїть конструкція на 8 гвинтів. Була тільки одна операція. Після Дніпра за програмою «Лікарі без кордонів» мене перевезли до Львова.
Якщо людина після мінно-вибухової травми отримала ураження спинного мозку, то далі людина має пройти період адаптації, тобто пристосуватися до життя на кріслі колісному, відповідно пристосувати своє житло, яке має стати комфортним і зручним, навчитися пересуватись містом, користуватись громадським транспортом. Табір – це такий інтенсив, де людина може за 10 днів прокачати свої навички користування кріслом колісним, перевдівання, пересідання з підлоги, наприклад, на крісло колісне, може поспілкуватися з людьми, які мають схожі ураження, спробувати себе в спорті. Одразу після ураження це настільки некомфортно, це настільки незвично пересуватись на кріслі колісному, дивитися, як тебе по-іншому сприймають тепер люди, долати ці всі безкінечні бар'єри, які є архітектурні. І люди обирають просто сидіти вдома, замикатись вдома. То наша задача теж одна з таких ключових – це всіляко людей висмикувати назовні і пропонувати їм різні події.
У мене було таке бажання ще до травми відучитись на барбера, але так вийшло, що я вже відучився вже в кріслі колісному. Хотів би спробувати попрацювати в цій сфері.